Привіт, дорогий друже! Радий вітати тебе на нашому каналі. Перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, тисни великий палець вгору, бо це мотивує знімати нові історії для тебе. А тепер вмощуйся зручніше, ми починаємо. Мороз коле шибки, темрява ще густішає, а Марта уже навшпиньках ходить поміж двох дитячих ліжок. Близнята Данилко та Емілія сплять розведені метеликами, шини стягають стегна, ніби тримають тендітні кісточки на місці. У картці, прив'язаній до узголів'я, написано: «Двобічна дисплазія кульшових суглобів, четверта ступінь. Можливе повне відновлення за роки безперервної терапії». Чоловік, не дочитавши до останнього рядка, написав «пробач» і зник, лишивши хатину на околиці села без газу, без водогону і без порожніх обіцянок. Марта розпалює стару буржуйку, щілини між полін дрібно іскрять, сиплють світло на покручений солвет швейної машинки «Чайки». Машинка – її нічна робота і денний порятунок. По шву, по стібку, з-під голки народжується спецодяг для ферми, шкільні спідниці, наволочки, за кожним виробом жменька копійок, з яких зростають бинти, кальцій, еластичні пов'язки. На стіні висить зошит, єдиний календар Марти. Тут не стоять дати, тут дії. три десять – масаж привідних м'язів, чотири сорок – перевернути Данила, п'ять нуль нуль – розтерти стегна Емілії. Навпроти кожного рядка маленький хрестик, знак, що мати знову перемогла втому. Коли на дворі блимнула перша зоря, Марта вписала новий рядок. Розведення Емілії, двадцять два нуль нуль. Данило тримає шину сорок хвилин без сліз, а нижче тихий підсумок: не сама, зі мною вогонь, голка і два серця. Дорога до обласної лікарні тягнеться через поля й занедбані хутори. Автобус ходить нерегулярно, тому Марта зранку ловить фермерську вантажівку. Водій бере копійчину і усміхається, що на додачу везе дві майбутні олімпійські ніжки. У лікарні пахне хлоркою та розігрітим линолеумом. Ортопед довго дивиться рентген, тоді стискає губи: ще один цикл гіпсів, далі операція. Чи впораєтесь, питає він Марту. Марта лише киває, як пояснити, що відступ – це теж операція, тільки по душі. На зворотній дорозі діти дрімають у ліжку коробі, а мати намацує в кишені останні гроші і розуміє, на квиток ще вистачить, на бинт уже ні. Увечері вона перебирає мішок старого одягу, розпорює підкладки, шовком обвиває довгі смужки тканини. Віднині у хаті не викидається нічого, будь-яка нитка може стати бандажем, кожна залізяка вправною, вправою для м'язів.
Дні народжують рутину: світанок — шви та рубці тканини, полудень — вправи, сутінки — тиха розмова з кістками. Марта вчиться слухати тіло дитини, якесь посмикування – знак, що шину треба розслабити, ледь вловне скреготіння – час міняти еластичну пов'язку. Ночами вона прокидається часто від власного будильника і, не запалюючи лампу, торкається маленьких п'ят, перевіряє, чи теплі. У зошиті множаться записи, без дат, лиш кроки та цифри розведення. Операційну Марта пам'ятатиме як місце, де час перерізали скальпелем. У пружному запаху спирту та металу вона відчувала, як щось у ній стискається, ніби сама луна кісток. Коли хірург, тримаючи знімок, вимовив: «Титан стоїть рівно», мати дозволила собі вдохнути на повні груди. Та тріумф триває недовго, гіпси важкі, а рани сверблять, у хаті вихолоджує дах, одного дня вітер відкриває кілька шиферів. Вода стікає просто на ліжечко, Марта, не знімаючи куртки, лізе на горище, тягне брезент, прибиває мокрі краї цвяхами з дідовської коробки, потім сідає до чайки. У темряві блискуче жало голки, схоже на самотній маяк. Час міряється не календарем, а відстанями під вікном. Данилко одного ранку зробив перший рух у рамці ходунців. Сталь скрегоче, піт блищить, але хлопець усміхається. Емілія дивиться і тихо аплодує долонею по подушці. Марта утримує радість, мов воду в пригорщі, і записує: крок один. Та це вже дорога. На продаж іде все, що може знайти ціну: старий дідовий трактор, частина городу, навіть дубова скриня прабабці. Але за кожною маркою в аптеці мати бачить уявне траєкторію дітлахів від порогу до старого ясена, від ясена до річки, а від річки куди захочуть. Підлітковість проходить різко зміною пропорцій. Кістки ростуть рвучко, тіло шкварчить болем, як холодна дошка на вогні. Данило знову мусить учитися ходити, тепер із довшими ногами і новими ортезами. Він уперто піднімається сходами сарая, сорок сходинок, три паузи, і жодного разу не озирається. Емілія сидить у візку біля дверей, рахує під носа двадцять вісім, двадцять дев'ять, сорок і сміється так, ніби на світі не лишилося жодної печалі. У матері тим часом починаються проблеми зі здоров'ям. Щоб оплатити операцію, вона пише оголошення на дошці сільського магазину. Шию все від сувою до пальта. Черга за нічними сорочками зростає швидше, ніж вона встигає прошивати. Руки дерев'яніють, та голка не спиняється. Перед лікарнею Марта розпродує останні дійні кози. Хату залишає під наглядом сусідки і йде на операцію мовчки, ніби виконує чужий план. Повертається слабшою, але діти вже Витягли її швейну машину на сонце. Тепер шиють м'які валики власноруч. Емілія навчилася обробляти фото на старенькому ноутбуці і продає логотипи крамницям сусідніх містечок. Данило підробляє слюсарем. Хата нарешті дихає теплом нового обігрівача. Увечері вони приносять матері три банкноти. Мати тримає їх. У цих папірцях вона чує відбитий крок сина і сріблястий сміх своєї прекрасної доньки.